Всім привіт! Я учень школи ROBOCODE та розробник гри BizTown. Як більшість підлітків, ми прагнемо стати в цьому світі успішними та реалізованими. В ідеалі мати свій бізнес. Та є проблема, бо зазвичай підлітки у школі не навчають бізнес-мислення та стратегії, а шансів потренуватися ніхто не дасть. Тож як прокачатися в цій темі? Нам вдалося знайти рішення. Ми створили гру, в якій можна безпечно потренуватися та навчитися бізнес-мисленню. BizTown – це економічний симулятор, у якому гравець розвиває свій бізнес. Купуйте заводи, склади, магазини, розширюючи свій бізнес. Але будьте готові до несподіваних подій. Стихійні лиха, пожежі, економічні кризи можуть стати тяжким випробуванням. Гра сподобається фанатам бізнес-симуляторів, економічних стратегій і тим, хто хоче спробувати себе в ролі підприємця без реальних ризиків. Зараз розповім про технічну частину нашої гри. Наш проект – це ізометричне місце, розроблене в три D. Я вважаю, що такий формат дуже цікавий. Для керування картою ми написали скрипт, завдяки якому можна пересувати камеру мишею. Також у нашому проєкті є механіка покупки і покращення заводів, які дають нам дохід, оренди послуг рекламного агентства і випадкових подій, які відбуваються раз в певний час і віднімають частину наших накопичень.
Навіть після проекту Project ми продовжимо покращувати нашу гру. Найближчим часом вийде оновлення, яке збільшить розміри карти. Збільшимо кількість підприємств, які можна буде придбати. Також попрацюємо над покращенням графічної системи та додаткових ефектів. Під час розробки гри ми покращили свої навички роботи з Unity. Багато працювали в Blender для створення власних моделей. Ми створили інструмент, який прискорить людей, таких як ми, на шляху до успішного майбутнього.